Коли Сполучені Штати закінчили мститися Японії за вчинене у Перл-Харборі, вона втратила 93% сталеварної промисловості, більше 30% виробничого обладнання, чверть усіх будівель і об'єктів інфраструктури та більше 80% кораблів. До того ж, усі найбільші міста Японії лежали в руїнах. Валовий внутрішній продукт було не розгледіти, єна не мала ані сенсу, ані застосування, а громадяни Японії перебували у злиднях. Проте і це не було важливо, бо насувався голод, і їжу не можна було знайти за будь-які гроші. Та дива трапляються. За якісь 10 років після розгрому Японія повністю видужала від війни, а ще 20 роками пізніше почала не просто наближатися до США, а й навіть економічно полювати на їхні гроші. Тоді Японія вже була серед найбільших економік світу, поступаючись тільки США. Зайве казати, що це не давало Америці спокійно спати. Зараз економісти називають той період швидкого економічного розвитку з 1953 до 1971 року японським повоєнним економічним дивом. Справді, іншими словами, годі й описати те, що сталося. Перестрибнемо на 30 років уперед і побачимо, що теперішня економіка Японії видається блідою тінню того, чим вона була. Як до цього дійшло? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися захопливу історію про те, як Японія майже стала наддержавою, але потім втратила трон через низку неймовірних помилок. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Японія завдячує своїм повоєнним відновленням здебільшого кейрецу, які тісно співпрацювали з японським урядом. Кейрецу – це величезні підприємницькі об'єднання банків, промисловців, торговельних компаній, яким допомагає уряд Японії. Роль уряду в них справді революційна. Невдовзі ми розповімо вам про це, але поки що зосередьмося на кейрецу. Об'єднавшись для створення кейрецу, окремі японські підприємства змогли зміцнитися фінансово і напрацювати зв'язки, що практично позбавило іноземних конкурентів шансу увірватися в Японію і перехопити справи. Таким чином, Японія змогла змінити свій статус постачальника таких товарів, як іграшки, текстиль і різдвяні прикраси, на першого у світі експортера сталі, кораблів, оптичних приладів, автомобілів і, звісно, споживчої електроніки. Згадайте Sony, Panasonic, Sharp, Mitsubishi, Toshiba, Hitachi, Fujitsu і Toyota, яку причетність мав до них уряд Японії. Через запровадження так званого вікна керування. Простою мовою, уряд Японії задається запитанням, які галузі мають довгостроковий потенціал успіху. Після визначення галузей він каже банкам: слухайте, якщо до вас звернеться по позику компанія з цієї галузі, зробіть усе можливе, щоб дати їй цю позику. І знаєте, Це спрацювало. Та це було не все, що зробила Японія. Окрім вікна керування, Японія також зменшила податки і мито майже на 30%. Мито, до речі, це податки, які сплачують імпортери, купуючи товари іноземного виробництва. Наслідком зменшення мита і податків стала більша лібералізація японської економіки, або простою мовою, це дало змогу накопичувати більше ресурсів і краще їх розподіляти. Це також означало, що японські підприємці могли простіше отримати доступ до іноземних технологій. У такий спосіб компанії змогли розробити набагато досконалішу технологію та експортувати її до Сполучених Штатів і решти країн світу. До речі, про США. Це відео було б неповним, якби ми не визнали у ньому внесок США в економічне диво Японії. Спочатку Америка справді хотіла покарати Японію за Перл-Харбор, однак президент Труман вирішив, що для всіх буде краще, якщо Японія стане сильнішою і вільнішою. Принаймні тоді вона не стане ласим шматочком для комуністичних намагань Радянського Союзу. Фактично, саме завдяки зусиллям США Японії вдалося налагодити експортну та імпортну діяльність. До кінця 60-х років Японія купалася в додатковому торговельному сальдо, тобто вона продавала куди більше, аніж ввозила. Те, що її грошову одиницю було великою мірою недооцінено, безумовно допомогло, бо робило експорт привабливішим для власних виробників. Десь через 10 років, у 70-х, дохід на особу в Японії дорівнював показникові найбільш розвинених капіталістичних економік і продовжував швидко зростати. Рівні безробіття та інфляції дедалі знижувалися, а валютні запаси зростали з нечуваною швидкістю. Країна також стала лідером у технологічних інноваціях, тож інші держави зверталися до Японії у своїх технічних потребах. Тим часом рівень життя в Японії був вищим за більшість країн світу. Люди жили довше, дитячої смертності практично не існувало. Рівень злочинності був рекордно низьким, а розподіл багатств одним з найбільш рівномірних у світі. Проте за ледве 30 роками пізніше все почало йти геть не так. Розумієте, коли Японія увійшла всередину 80-х, її компанії стали надзвичайно багатими, і саме тоді почалася міжнародна купівельна лихоманка. Японські фірми купували будівлі в Америці, такі як центр імені Рокфеллера та Empire State Building. Було відчуття, ніби багатство ніколи не закінчиться, і хоча це декого турбувало, більшість просто хотіла встигнути за хвилею. Увесь цей час економіка продовжувала розвиватися, вартість нерухомості зростала без упину, японський фондовий ринок теж не мав наміру спинятися. Та це зростання не було результатом продуманої економічної політики, тому не варто дивуватися, що економічна бульбашка зрештою луснула, і це переводить нас до другої частини історії про Японію. Отже, японська економічна бульбашка луснула на початку 90-х, вартість землі обвалилася, фондовий ринок полетів навздогін. Майже вся японська економіка прийшла в занепад. Як наслідок, підприємства припинили інвестування, а люди – витрачання грошей.
Ідилічне японське суспільство теж стало нагадувати тінь себе колишнього. Поповзла вгору кількість розлучень, злочинність почала зростати навіть серед неповнолітніх, дедалі більше людей піддавалися депресії, демонструючи її найгірші можливі способи. Зараз популярна думка, що причиною бульбашки стали домовленості у Плазі. У вересні 1985 року президенти та керівники центробанків США, Німеччини, Франції, Великої Британії та Японії зустрілися у готелі Плаза в Нью-Йорку. Долар ставав надто сильним, тож п'ять країн вважали, що в інтересах усіх буде трохи його ослабити. І вони спільно розробили простий план. США дозволять доларові опуститися за рахунок ослаблення монетарної політики на користь економічного зростання, тоді як інші, суттєво орієнтовані на експорт країни, такі як Німеччина та Японія, зосередяться на збільшенні внутрішнього товарного попиту і підтримці власних грошових одиниць. Цей план спрацював, особливо для Японії. Вона також зменшила свою залежність від США і почала замість того торгувати із сусідами на сході Азії. Так автори плану, зрештою, сприяли занепаду Японії. Ось як це сталося. Єна активно зростала у ціні до моменту, поки наприкінці 1986 року збільшилася на 30% проти долара. Проте це не було добре для японських галузей, орієнтованих на експорт, оскільки що більш дорога ваша національна валюта, то більш дорогими стають ваші товари для закордонних споживачів, і то менш вони хотітимуть купувати у вас. Отже, міцніша грошова одиниця не завжди добре. Японський уряд це зауважив. Він знав, що доведеться втручатися, і уряд запровадив зменшення податків і заходився накачувати економіку грішми через пакети макроекономічних стимулів. Фактично цим японський уряд хотів сприяти більшому внутрішньому споживанню для покриття експортних втрат через зміцнення єни. На жаль, оскільки отримати позику тепер було надзвичайно просто, усі завзято кинулися витрачати гроші і спекулювати. Корпорації скуповували землю і будували величезні об'єкти та маєтки, що призвело до перегрівання ринку нерухомості. Абсолютно не допомагали справі карколомні спекуляції на фондовому ринку, до яких тоді вдавалися. Люди скажено кинулися вкладати гроші в акції, що призвело до перегрівання тепер уже ринку цінних паперів. У період між 1985 і 1990 роками ринок нерухомості злетів на 167%. Ринок цінних паперів за 2 роки до піку збільшився вдвічі, а японська економіка щороку зростала на 5%. Усе було занадто добре і надто швидко, щоб не бути поганим. На жаль, японський уряд запізно зрозумів, що відбувається. Наприкінці 1989 року він почав підвищувати ставки кредитування. Зненацька позики виявилися не такими досяжними, спекуляції стали дрібнішати. Це означало, що вартість нерухомості поповзла донизу, ринок цінних паперів увійшов у піке, а обсяги корпоративних інвестицій суттєво зменшилися. До січня 1990 року бульбашка здулася, економіку Японії охопила стагнація. Відверто кажучи, економічні спади ще не кінець світу. На жаль, особливість Японії в тому, що там це триває десятиліттями і країні досі не вдається у значущий спосіб відновитися.
У чому ж причина цього безкінечного економічного занепаду? Є три популярні теорії. Перша стосується банків. У період бульбашки вони як не при собі позичали гроші кожному, хто до них звертався. Історія клієнта чи наявність коштів для повернення позики значення не мали. Проблема полягала у такому, що більше людей отримувало доступ до коштів, то більше їх вкладало ті кошти в активи. Це означало безмежне зростання цін на землю. Коли ж бульбашка луснула, процес пішов зворотним шляхом. Банки вже не палали бажанням позичати гроші, передусім тому, що грошей для цього вже не було. На жаль, це призвело до іншої проблеми, оскільки люди вже не мали доступу до легких грошей, і їм більше хотілося не витрачати чи вкладати, а радше заощаджувати. Для економіки погано, коли люди не очікують відновлення в осяжному майбутньому. А коли вони перестають вірити у свою економіку, припиняють інвестувати, тоді економіка занепадає ще більше. Це як зачароване коло. Та була ще одна проблема. У проміжку між 1990 і 2014 роком японська єна постійно підіймалася та опускалася в ціні. У періоди ревальвації єна зростала настільки швидко, що вартість виробництва в Японії виявилася занадто високою для внутрішнього виробника. Щоб вижити, ті, хто був сильнішим, переїхав до інших азійських країн, а слабші лишилися. Стартапи теж не могли вижити. Банки вже не позичали коштів, побоюючись банкрутства. Без коштів для опанування нових віянь технологічні прориви сповільнилися до майже повної зупинки. Японія, що звикла бути попереду цілого світу в царині винаходів, тепер виглядала вельми відсталою і застряглою в минулому. Хоч як дивно, але ті самі принципи, що тримали кейрецу на вершині у 60-х, 70-х, тепер повернулися, аби завдати Японії удару у відповідь. Сусіди Японії, такі як Тайвань і Південна Корея, вчилися на досвіді Японії, розбудовуючи власну економіку. Проте їхня монетарна політика була кращою. Крім того, їхні менш дорогі національні грошові одиниці зменшували витрати на оплату праці, що дало змогу досягти вершини таким вашим улюбленим технологічним маркам, як Samsung, LG та Hyundai. Колись Японія справді була на передньому краї технологічного прогресу. Проблема була в тому, що більшість її винаходів стосувалися механічних товарів, фотоапаратів, касетних програвачів, автівок, телеприймачів та іншого. Для свого часу це було чудово, але технологічний прогрес на місці не стояв. Під кінець ХХ століття світ почав рухатися в напрямі програмного забезпечення. Японія не встигала за часом і, зрештою, невблаганно лишилася за бортом. Тепер про третю проблему. Її визначення доволі дивне, але воно, однак, лишається великою проблемою. Бачите, продаж підгузків для дорослих у Японії переважає продаж дитячих. Інакше кажучи, Японія – країна старих. Ми пояснимо, що це означає. У кожній економіці турботу про літніх людей здійснюють коштом податків з працюючих. Японія вже витрачає третину свого національного статку на соціальне забезпечення. Велика частина цієї суми йде на підтримку пенсіонерів. До всього, Японія продовжує швидко старіти. На цей момент група людей віком від 65 років і більше становить чверть усього населення Японії, а до 2050 року цей показник може збільшитися до третини населення. Це фактично означає, що соціальні видатки зростатимуть швидко і постійно. Проблему ще більше загострює прошарок населення, який у Японії називають втраченим поколінням.
За часів японського економічного буму в країні існував вельми цікавий процес найму на роботу. Період випускних іспитів у коледжі збігався з періодом найму. Це відбувалося лише раз на рік. Пропустив – іншого шансу вже не буде. Усі випускники коледжів змагалися в рамках єдиного процесу подання заявок на роботу під час сезону найму. Після чого кейрецу обирали кращих. Була у цьому й заковика. Хоч би яка компанія вас вибрала, ви мали зберегти лояльність до неї на все життя. Ви не могли звільнитися і перейти до іншої компанії під загрозою суспільного осуду. Саме так. Вочевидь, схема була не ідеальною, зате ви принаймні мали роботу. Спочатку система працювала. Більшість випускників коледжів у Японії отримували гарантію працевлаштування одразу після завершення навчання. Лише одиницям вдавалося цього уникнути. Коли бульбашка луснула, компанії суттєво скоротили прийом нових працівників. Це означало, що багато людей лишилися без роботи. Ситуацію погіршувало те, що тепер критично великий прошарок населення країни не міг одружитися чи завести сім'ю. А неможливість мати родину означала відсутність дітей, які могли б замінити старіюче населення та принести свіжі ідеї, які б рятували економіку Японії. Відсутніми були також чималі витрати, наприклад, на придбання житла під заставу, турботу про дітей, охорону здоров'я. Як ми вже знаємо, якщо люди не витрачають і не інвестують коштів, економіка перебуває в комі. На жаль, принаймні 1,2 мільйона японців віком між 40 і 59 роками досі живуть зі своїми батьками. Дехто з експертів каже, що цифри можуть бути ще більшими. Ці люди, що їх називають хікікоморі або втраченим поколінням, прирекли себе на суспільну ізоляцію, бо не можуть отримати роботи чи забезпечити собі гідне майбутнє. Вони живуть на допомогу від батьків, які самі є пенсійного чи майже пенсійного віку. Це дуже непокоїть уряд, бо ці люди вже також наближаються до віку виходу на пенсію, що далі погіршить проблему зі старінням населення. 2012 року Шіндзо Абе вдруге став прем'єр-міністром Японії. Саме тоді він запропонував кілька ідей і варіантів економічної політики, які, на його думку, могли б полагодити Японію. Люди назвали це абеномікою. Абеноміка складалася з трьох напрямів: кількісного пом'якшення для приборкання дефляції, гнучкої фіскальної політики, яка передбачала великі бюджетні витрати, та структурні реформи для сприяння відновлення продуктивності Японії. Досі нема одностайної думки щодо того, чи спрацювала абеноміка. Багато хто каже, що вона була успішною. Інші вважають, що вона не спрацювала там, де мала б. Хоч би якої думки дотримувалися ви, правда в тому, що підйом і занепад Японії стали уроком з реальної національної економіки для багатьох країн. Мірою того, як чимало західних економік починають скорочуватися у стагнацію, дехто з експертів каже, що певні розвинені держави, імовірно, рухаються до власних втрачених десятиліть, якщо не зроблять нічого для уникнення цього. А Японія зараз перебуває у безладі, який вона сама собі зробила. Утім, міркуючи над прогнозами на пару десятиліть уперед, мимоволі задумуєшся, хто наступний. Напишіть у коментарях, які уроки з японського досвіду треба вивчити українцям. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.